Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Кий Вікторія Євгенівна, я лікар отоларинголог дитячий Золотоніської багатопрофільної лікарні. Вашій увазі хочу представити свій клінічний кейс, котрий, на мою думку, на даний час є досить актуальним. Алергія плюс гіпертрофія аденоїдів, з чого починати? Пацієнтка, дівчинка 7 років, народилася та проживає в Києві. Причиною звернення були такі скарги на постійно відкритий рот, хропіння, сопіння, слизові виділення з носу, кашель, погіршення слуху, карієс, постійно відкритий рот, деформацію нижньої щелепи. Анамнезом життя та захворювання було: пацієнтка регулярно хворіє респіраторними захворюваннями з 2,5 років. Зі слів мами, дитина постійно ходить з відкритим ротом, нежить, яка змінюється закладеністю носу. Ой. Останні півроку кожна хвороба закінчується діагнозом гострий середній отит. Після огляду стоматолога було встановлено деформацію нижньої щелепи. Також в дитинстві в неї був верифікований атопічний дерматит, оперативні втручання заперечуються. При об'єктивному огляді передня риноскопія, утруднене носове дихання, слизові виділення, слизова оболонка носа синюшно-рожевого кольору, незначно набрякла, носові раковини без змін, носова переділка відносно рівна. Слизова оболонка ротоглотки рожева, слизова оболонка задньої стінки глотки також рожева. Фолікули не збільшені, відмічається стікання слизу по задній стінці. Мигдалики не збільшені, рожевого кольору. У лакунах вмісту немає. Регіонарні защелепні лімфатичні вузли пальпуються, не збільшені, не болючі при пальпації. При отоскопії ліве та праве вушко, зовнішній слуховий хід в них широкі, вільні, барабанні перетинки нормального кольору, світловий рефлекс наявний. Дитина була відправлена на ендоскопічне дослідження аденоїдних вегетацій та вушок. При ендоскопічному обстеженні відмічалося, що за правою барабанною перетинкою є випіт рідини. При ендоскопічному дослідженні носика відмічається розростання аденоїдного мигдалика майже на всю носоглоточку. Тут можна було встановити вже діагноз третя стадія гіпертрофії аденоїдів. Тож ця стадія характеризується різким утрудненням носового дихання вдень та вночі, змінами голосу, порушенням слуху, повторюваними отитами. Все це і відмічає наша пацієнтка. Також можна побачити, що стан слизової оболоночки рожево-синюшного кольору. При імпедансометрії було встановлено АС тип А, АД тип С.
Було встановлено діагноз та лікування. Діагноз: алергічний назофарингіт, гіпертрофія аденоїдів третього ступеню ендоскопічно, дисфункція слухової труби справа. Планом лікування стало сольовий розчин 5 разів на добу, в себе ми його не втягуємо, ізофра по одному впирску 3 рази на добу в кожний носовий хід 10 днів. Флікс по 2 впирскуванню 2 рази на добу, також в кожен носовий хід 10 днів. Монтел 5 мг після вечері через 2 години розжувати 10 днів. Лантіген Б по 8 крапельок 2 рази на добу до кінця флакону. Плановим встановлено хірургічне лікування аденотомія під загальним знеболенням. Результатами цього всього стало: після проведеної аденотомії післяопераційний період пройшов добре. Після 10-денної аденотомії було призначено таке лікування, як нурофен по 10 мл 3 рази на добу 3 дні, ізофра по одному впирскуванню 3 рази на добу 7 днів, гексаспрей, обов'язково його потрібно збовтати, 3 рази на добу 7 днів, Монтел 5 мг, одна таблеточка через 2 години після вечері розжувати до 1 місяця. Заключним таким гарним результатом було те, що дитина перестала часто хворіти, почала нормально чути та стала займатися зубами зі стоматологом. Хотіла б поставити вам такі запитання до обговорення. Це доцільність медикаментозного лікування аденоїдиту при ендоскопічно поставленому діагнозі гіпертрофія аденоїдів третього ступеню, доцільність призначення антигістамінних препаратів, у даному випадку монтелукастів, необхідність післяопераційної підготовки та який найкращий післяопераційний період.
Ну, насамперед я хочу подякувати нашій колезі Вікторії за такий, можливо, він і типовий клінічний кейс, але, скажімо, він трапляється в нашій діяльності такі випадки доволі часто, тому я думаю, що він доволі повчальний. Наша Вікторія говорила задавала нам запитання про доцільність медикаментозної терапії аденоїдиту у пацієнта, в якого встановлений діагноз гіпертрофії аденоїдів третього ступеню, ну і відповідно орієнтиром на хірургічне лікування. Сергій Михайлович, ну тут ми, напевно, трошки поправимо нашого колегу, що діагноз аденоїдит, напевно, не слід використовувати, а от стосовно цього лікування, яке було проведено на передопераційному етапі. Це одне запитання для вас, коментар. І друге. Наша колега встановила діагноз алергічний риніт на підставі клінічних симптомів. Тобто не проводилось ніякого алерготестування. Чи доцільний такий підхід?
Шановний Василь Іванович, почну з другого запитання. Алергічний риніт, такий діагноз вона не поставила взагалі. Вона поставила діагноз алергічний назофарингіт. Не буває ізольованого алергічного назофарингіту без алергічного риніту. Тому, на мій погляд, правильно було поставити діагноз алергічний риніт. А далі алергічний назофарингіт, якщо мовити про перехід запалення на носоглотку. Передопераційне лікування, на мій погляд, було ефективно проведено, правильно проведено, але мені не зрозуміло, навіщо продовжувати через 10 днів після аденотомії нурофен, гексаспрей і монтелукаст. Нурофен нема ніякого больового або відчуття запалення. Гексаспрей до носоглотки ніякого відношення немає. А монтелукаст взагалі, я, може, здивую лікаря, це не антигістамінний препарат. І призначати його самостійно для лікування алергічного риніту немає ніякого не тільки сенсу, а й дозволу немає. Якщо б вона дала антигістамінний препарат, навіть першого покоління, якщо хоч його й не застосовують, ну було б якось зрозуміло, але це антилейкотрієновий препарат. При бронхіальній астмі зрозуміло, при алергічному риніту самостійно таке лікування не призначається. Так що я б тут і взагалі не може бути показами для аденотомії ступінь гіпертрофії. Нема взагалі за кордоном ніяких ступенів. Є показами для аденотомії це порушення носового дихання, секреторне отит, ну і тощо. Храпіння це теж може бути, сонне апноє. Але ступінь гіпертрофії це так суб'єктивно, тому за кордоном вони взагалі перестали якось це оцінювати, бо це один лікар скаже другий, третій скаже третій і так далі. Ну, от такі у мене зауваження.
Я вам дякую, Сергій Михайлович, і ви, скажімо, мої думки озвучили стосовно того, що, звісно, це антилейкотрієновий препарат, а не антигістамінний, зрозуміло. Це. Ну і так само призначення нестероїдних протизапальних протягом, ну, через 10 днів після операції. Можливо, лікар оговорилася якось так. Я, ну, не знаю, мені здається, що тут я з вами погоджуюсь. Юрій Володимирович, ну а все-таки, незважаючи на те, що ми можемо дискутувати ступінь збільшення, так, чи друга, чи третій ступень, у дитини були покази для проведення аденотомії. І от сама підготовка до аденотомії у дитини з алергічним ринітом, чи відповідає вимогам?
Дякую за запитання. Перш за все, я хочу привітати з Сергієм Михайловичем. Завжди приємно мати думку ще експерта з Одеси, оскільки найбільш видатні дослідження і контроль саме алергії – це всі ті роботи, присвячені вивченню і продовжуються школою Сергія Михайловича Пухліка. Отже, дійсно, ми маємо такого пацієнта, який, власне, має вже і алергічний риніт, хоча він був не вказаний, і має виражену гіпертрофію, яку чітко лікар діагностував, да, за допомогою ендоскопічного дослідження, але саме виявив і явища назофарингіту, які досить часто виникають у таких пацієнтів. Тим більше анамнестично було вказано, що пацієнт мав кілька епізодів вже отитів навіть протягом останнього року, тобто можна думати про той рецидивуючий характер секреторного отиту, який на даний момент вже був і не установлений, але рецидивуючі секреторні отити є також одним із показань при безуспішному лікуванні щодо проведення аденотомії у дітей. Як згідно американських протоколів, так і вітчизняні наші також протокольні рішення говорять про це. Ступінь гіпертрофії глоткового мигдалика в даному випадку вона також пов'язана з декомпресією тубарного валика і глоткового отвору слухової труби, тому, власне, це також розглядається як показання до проведення аденотомії. Стосовно планової такої підготовки пацієнтів з алергічним назофарингітом, алергічним ринітом і гіпертрофією, тут, звичайно, потрібна така прецизійна і діагностика, і індивідуальний підхід, і найбільш важливо – це підготовка такого пацієнта, адже можуть за наявності вже хронічного такого процесу, як скомпрометовано алергією, так і запальними захворюваннями формуватися біоплівки як на поверхні саме глоткового мигдалика, і це потребує ретельної такої уваги практикуючих лікарів щодо підготовки до планової аденотомії. Лікар виконав, власне, ті всі вимоги. Єдине, що теж все було досить забагато для такого місцевого лікування, адже одномоментно Призначався прекрасний препарат ізофра після іригаційної терапії, але й паралельно був призначений флікс. Хіба що тут можливо використання з якимось терміном через кілька годин, але, власне, я би рекомендував провести місцеву терапію з урахуванням біоплівок, тобто іригаційна терапія з тривалістю ізофри, там до 7, наприклад, днів, а далі вже продовжити за потреби флікс. Антилейкотрієнові дійсно препарати не є тими препаратами стартової терапії або ж навіть пролонгованої, як було призначено в післяопераційному періоді. От, але лікарські призначення показали і на практиці свою ефективність, і в даного пацієнта зменшилися всі рецидиви в післяопераційному періоді. Тобто однозначно забагато такого передопераційного періоду підготовки.
Дякую, Юрій Володимирович. Ну, ми всі вчимося один у одного, і я дуже люблю говорити, що сьогоднішній формат нашої школи доказової медицини – це якраз те, що ми вчимося у лікарів, лікарі вчаться у нас, і це взаємний такий процес. Тому, звісно, коментуючи призначення нашого колеги, ми вказуємо, можливо, на ті моменти, які би важливо було десь в певній мірі покращити. Ну, я звернув увагу, знаєте, такий емоційний момент дуже. От що значить дитячий отоларинголог, так? Слизова оболоночка, вушко, <laughs> носоглоточка і так далі. От це властиво тільки дитячим отоларингологам, знаєте, і от наша колега, от видно, наскільки вона любить свою роботу, наскільки вона прониклася з цим всім, що, ну, я їй дуже дякую за такий емоційний дуже посил. Я в певній мірі хочу підтримати колегу в тому плані, що вона абсолютно правильно поставила діагноз алергічного захворювання, ну, на підставі клінічних симптомів без алергічного тестування, алергологічного тестування. Звісно, що назофарингіт не може бути без алергічного риніту, це зрозуміло. Ну і, скажімо, якщо ми говоримо про якісь класифікаційні підходи, так, тут би було добре поставити діагноз і алергічний риніт, і алергічний назофарингіт. Ну, колега, напевно, порахувала, що назофарингіт передбачає наявність риніту. <laughs> Тому, напевно, ось так сформульований цей діагноз. І десь я, напевно, з нею погоджуюсь, особливо з урахуванням так сьогоднішньої уніфікації в кодуванні захворювань в цій системі eHealth. <clears throat> Стосовно діагнозу тут заперечень немає. І, звісно, призначення топічного кортикостероїду разом з ізофрою абсолютно обґрунтоване. Хоча я погоджуюсь з Юрієм Володимировичем, <clears throat> що лікар правильно подумала про біоплівки, особливо про їх активацію. І я би так само, як Юрій Володимирович каже, я би розділив прийом. Спочатку провів би курс там тижневий з ізофрою, і після цього переключився би вже на топічний кортикостероїд, в даному випадку флікс, чудовий, чудовий вибір. Досить спірний момент призначення монтелукасту. Досить спірний. І тут я погоджуюсь з колегами, що, напевно, це не той варіант, який би говорив про те, що монтелукаст є препаратом першого вибору, так як в даному випадку все-таки, напевно, доцільніше було би призначити антигістамінний препарат. Ну, звісно, з першим поколінням Сергій Михайлович трошки погарячився. От. Я думаю, що ми би вибрали друге покоління, і я дуже люблю молекулу цетиризину. От, і в даному випадку, напевно, було би доцільніше більше її прийняти. Ну і третє, <clears throat> мені подобається ось ця думка про біоплівки, про хронічний рецидивуючий процес. І, звісно, в післяопераційному періоді призначення курсове лантігену з точки зору профілактики майбутніх респіраторних інфекцій з урахуванням цього діагнозу абсолютно доцільне. Таким чином, шановні колеги, підводячи підсумки, хочу сказати, що цей клінічний кейс досить повчальний. Він повчальний з тої точки зору, що не завжди ми дотримуємося, ну, тих клінічних рекомендацій, які існують, зокрема стосовно препарату антилейкотрієнового, але в цілому це якраз і є те, на чому ми вчимося. Тому я дякую колезі за сміливість, з якою вона прийшла на нашу школу доказової медицини із цим клінічним кейсом. І дякую за ту науку, яку ми сьогодні показали, скажімо так, нашим колегам.